Доброго дня усім, хто ще не втратив віру в силу освіти. Я Романова Олександра, і сьогодні я буду вашим провідником у неординарному спецвипуску телемарафону «Освіта без кордонів». Сьогодні ми з вами дізнаємось з усією серйозністю, поговоримо, як же щасливі діти по всьому світу гризуть граніт науки. Сьогодні ми розберемося, де ж легше вчитись – у Гельсінкі, Токіо або ж все ж таки у бабусі на кухні. І хто нам розповість про це, як не наші чудові гості? Тож давайте знайомитися з нашими учасниками. Вони є справжніми експертами у своїх країнах. Або, принаймні, вони так кажуть. Що ж, шановні, почнемо з того, де гризти граніт науки – це не просто метафора, а майже щоденний челендж. Зустрічайте нашого потужного експерта з України Коваленка Олександра.
Добрий день, студія.
Дякую за слово, Олександро. Сьогодні на порядку денному ексклюзивний репортаж із середньостатистичної школи під назвою «Шкільна освіта в Україні. Навчи мене, якщо зможеш». Шкільна освіта – це серце українського суспільства. Тут гартується нація, народжуються генії і списується контрольна з математики. Але що насправді ми знаємо про українську школу? І як вона пережила МОН та модернізацію через вайбер-групи? Що таке шкільна освіта? В Україні шкільна освіта входить до обов'язкової повної загальної середньої освіти. Тепер вона триває дванадцять років. З першого по четвертий класи початкова, з п'ятого по дев'ятий базова середня, а десятий, одинадцятий та дванадцятий роки тепер профільна освіта.
Господи, допоможи.
Головна ціль шкільної освіти – це формування ключових компетентностей, таких як соціалізація
Sociable, дружелюбний.
Це правильно, sociable?
та розвиток критичного мислення.
Три рубля, ще три рубля, я тобі, короче, буханка хліба. Як це ти по три рубля? Я що, серйозно по три рубля?
Об'єктивні плюси освіти. Доступ до освіти майже для всіх. Безкоштовна державна школа. Онлайн-навчання як новий виклик і можливість.
Добрий день, діти! Всі повинні бути підписані своїми іменами, зрозуміло чи ні?
А також запровадження нової української школи, що ставить за мету не зазубрювати, а думати. Ну, в теорії.
Звісно, українська система освіти не має жодних проблем, крім усіх, що має. Недостатнє фінансування, постійні збори на штори,
Ці руки нічого не крали.
перевантажені програми по сім-вісім уроків на день,
Сколько?
шкільні підручники, які не склеїти й сльозами, а також медпункти, де з лікарських засобів лише активоване вугілля і Божа поміч. Українська шкільна освіта – це не тільки про знання. Це квест, марафон, соціальний експеримент. Але врешті-решт, саме в школі ми дізналися, як додавати та множити
Умножу на ноль. Ты тебе ясно или нет?
і як списати в туалеті. На цьому наш репортаж закінчено. З вами була Коваленко Олександра із рубрикою... Яка у мене рубрика?
Пропало все.
Ну що ж, після такого пізнавального екскурсу в українські освітні реалії пропоную перенестися туди, де до навчання ставляться з особливим шармом. Наш наступний експерт – мадмуазель Аміна. Bonjour всім з Франції!
Bonjour, Саша! Звісно, французька система освіти не така потужна, як українська, але й в нас є деякі нюанси. Загалом існує дванадцять класів, поділених на рівні. Перший – École primaire. Тривалість п'ять років, віковий діапазон від шести до одинадцяти років. Далі іде середня школа. Collège. Колеж, а не коледж. Тривалість чотири роки, віковий діапазон від одинадцяти до п'ятнадцяти років. Далі іде ліцей, тобто старша школа, lycée. Тривалість три роки, віковий діапазон від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років. Навчання у школі завершується національним іспитом бакалавріа або le bac, який дає можливість вступати у заклади вищої освіти. Особливості французької освітньої системи – це те, що уроки часто тривають до вісімнадцятої нуль нуль, але з великою обідньою перервою, часто до двох годин. Канікули ж тривають два місяці, з липня по серпень. Учні можуть обирати різні спеціалізації. Також надається величезна увага гуманітарним наукам, французькій мові та філософії. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Au revoir. Саша?
О-ля-ля! Французи точно знають, як зробити навчання привабливим. Але ось на чиїх уроках ще більше пристрасті, ніж у французів? Звісно, в італійців. І на зв'язку з нами Клименко Анна.
Дякую, Олександро. Безсумнівно, італійці краще розуміються на пристрасті, ніж всі ваші французи. Вибачте. Зараз я все вам детально поясню. Навчальний процес в Італії триває дванадцять років і складається з декількох важливих етапів. Перший етап – це початкова школа, яка триває з шести до десяти років. Протягом перших років навчання учням ставлять не оцінки, а відмітки, такі як задовільно, добре та відмінно. Потім розпочинається середня школа першого ступеня, яка триває з одинадцяти до тринадцяти років. В чотирнадцять років учні вже зобов'язані обирати власне майбутнє. Згідно з власними вподобаннями чи планами за наявності, учні обирають такі заклади навчання – ліцей, технічний інститут та інститут професійного спрямування. Для цього їм треба всього-навсього скласти письмовий іспит з італійської, англійської та ще одної іноземної мови, а також усний іспит з алгебри та геометрії. Якщо чесно, мені більше нагадує голодні ігри. В цілому, після успішного складання іспитів, учні отримують диплом, який дозволяє їм продовжувати навчання. Потім розпочинається середня школа другого ступеня, яка триває з чотирнадцяти по дев'ятнадцять років. Після п'ятирічного навчання учні складають іспити та отримують диплом, який дозволяє їм поступити в бажаний університет або просто працевлаштуватись. В цілому навчальний рік в Італії доволі схожий на український. Він починається в середині вересня, а триває до середини червня. Також він розподіляється на два семестри, і в кінці кожного семестру підбиваються підсумки. До речі, система оцінювання десятибальна, а уроки тривають по п'ятдесят-шістдесят хвилин з перервами до десяти хвилин. Таким чином, учні закінчують навчання вже до обіду. До речі, цікавий факт. В італійських школах немає їдалень. Ну, а що ви думали, їдальні в Італії? Хто наважиться готувати дітей, які змалечку відрізняють виду пармезану? Що ж, на цьому все. Приїжджайте до Італії на джелато!
<laughs> Ох уж ці італійці! Що ж, після такого спекотного занурення в італійську освіту пропоную трохи охолонути та перенестися до країни, де панує спокій. Зустрічайте представницю країни тисячі озер та прогресивної освіти Бородіна Марія.
Фінська система освіти складається з кількох рівнів. Це початкова школа Алакоулу з першого по шостий клас, з семи до дванадцяти років, середня школа Юлякоулу з сьомого по дев'ятий клас, тобто з тринадцяти до п'ятнадцяти. Старша школа Лукіо до вісімнадцяти років, або раніше, якщо учень проходить атестат зрілості, тобто екзамен з предметів, охоплених програмою навчання. До дві тисячі двадцять першого року обов'язковими були лише дев'ять років освіти, і більшість учнів завершували освіту у шістнадцять років.
Фінляндія відома своїм холістичним підходом до навчання, акцентом на самопочутті дітей та створенням рівних можливостей. Учні тут мають помірне навантаження і невелику кількість домашнього завдання, що дає їм можливість мати життя поза школою, а не проводити весь свій час за підручниками. Підтримує їх і система оцінювання. До третього класу оцінки не йдуть в атестат і часто є лише вербальними. З четвертого класу до старшої школи використовується система оцінювання від чотирьох до десяти, де десять – найвища оцінка, а чотири – найнижча. Оцінювання ґрунтується не на очікуваному розподілі оцінок, а на індивідуальній успішності учня. Орієнтується на підтримку, а не на покарання. Допомагає і те, що класи часто невеликі, а вчителі мають високу автономію і кваліфікацію, що дозволяє більш індивідуальний підхід і інклюзивність. Чималу роль грає і підтримка держави. Рівний доступ до освіти незалежно від соціального статусу чи етнічної приналежності, безкоштовне харчування, підручники та навіть транспорт. Хоча фінська система освіти стикається зі своїми проблемами, зокрема надмірною діджиталізацією, нещодавніми зарізами бюджету та занадто сильною поблажливістю, вона залишається прикладом для багатьох країн світу.
Ого! Якщо я колись знову піду до школи, то тільки у Фінляндії. Але тепер настав час подивитися, як справи України, де панують вікові традиції та строгі правила. Міс Ілона, чи правда, що секрет вашої британської освіти – це поєднання глибоких знань з непохитною дисципліною та вміння зберігати абсолютно серйозне обличчя у будь-яких обставинах?
Добрий день з Великої Британії. Дякую, Олександро. Так, освіта Великої Британії – це частина культурної спадщини країни, де навіть королівські діти мають ходити до звичайних шкіл. Так, так, принц Джордж і принцеса Шарлотта відвідують приватні, але цілком звичайні для британців школи. British Schools поділяються на державні State Schools, приватні Independent Schools та знамениті Public Schools, які, попри назву, насправді є елітними приватними закладами. І хоча британці люблять говорити про difference між ними, загальна structure скрізь схожа. Освіта обов'язкова для дітей від п'яти до вісімнадцяти років, і ця довга подорож поділяється на чотири key stages: Primary School, Key Stage один з п'яти до семи років, Key Stage два з семи до одинадцяти років, Secondary School, Key Stage три з одинадцяти до чотирнадцяти років і Key Stage чотири з чотирнадцяти до шістнадцяти років із підготовкою до G C S E. А далі, за бажанням, ще два додаткових роки – Sixth Form або College від шістнадцяти до вісімнадцяти років. Та іспити A-Levels, результати яких критично важливі для вступу. Є також Alternative – професійна підготовка B TEC, Vocational Qualification для тих, хто хоче швидко опанувати якусь спеціальність. Шкільний день у Британії триває приблизно з восьмої тридцять до п'ятнадцятої години, уроки по п'ятдесят-шістдесят хвилин з п'ятнадцятихвилинною ранковою перервою та годинною обідньою. Щодо оцінювання, у початковій школі дітей оцінюють здебільшого за допомогою вчительських звітів та національних тестів S A T S. Це більш для перевірки прогресу, ніж для ранжування. У середній школі діти отримують оцінки за шкалою від дев'яти, що є найбільшим балом, і до одного найменшим. А раніше використовували літери від A до G. Важливо, що в британських школах оцінювання – це не лише цифри і літери. Учнів також заохочують розвивати так звані soft skills. Тож навіть якщо ти помилишся на тесті, тобі можуть зарахувати бонус за хорошу спробу або гарно сформульовану idea. Ще особливості британської школи полягають в тому, що тут завжди підтримують дисципліну. Чіткий розклад, форма, правильне харчування та традиції, клуби за інтересами, assemblies та спортивні змагання між хаусами, які трохи нагадують Гаррі Поттера, але без цих всіх чарівних паличок та метел, на жаль. Ну що ж, ось цей репортаж підійшов до кінця. Як кажуть, справжній британський style – це піти по-англійськи. Дякую, Олександра. Передаю слово.
Що ж, британська освіта – це безперечно поєднання традицій та високих стандартів. Дехто може назвати це суворим, але, безперечно, в цьому є своя елегантність та системність. А зараз ми переносимося до країни, де працьовитість і наполегливість зведені в абсолют. Так, друзі, це Японія. І про особливості їхньої системи освіти нам розповість Білецька Крістіна.
Японська система освіти ділиться за принципом шість три три, де шість – це роки молодшої школи, три – середньої та три – старшої. Навчання починається в квітні та закінчується в березні наступного року, ділячись на три семестри з невеликими канікулами навесні, влітку та взимку. Для українців японська система освіти може здатися занадто суворою. Шкільна форма майже обов'язкова в усіх школах, і додатково ще й учні мають прибирати самі класи та коридори, прибиральників майже немає. Така система покликана виховати відповідальність та повагу до суспільного простору. Ще одна особливість – шкільні клуби. Майже всі учні після закінчення шкільних уроків відвідують клуби за інтересами. Це можуть бути музика, література, спорт, фотографія, будь-що на вибір. Це важливо у формуванні соціалізації та зв'язків між учнями. Також дуже важлива дисципліна. Учні завжди шанобливо ставляться до вчителів, не перебивають, на уроках завжди тиша. Поважливе ставлення до вчителів є основою гарного виховання. Та не дивлячись на таку дисципліну, булінг є серйозною проблемою в японських школах.
Колективістська система формує ставлення, за якого будь-хто, хто виділяється, має інші інтереси чи поведінку, може стати об'єктом цькування. Та таке цькування найчастіше виявляється не у відкритій конфронтації, а в психологічному тиску, ізоляції <clears throat> та ігноруванні. Щодо оцінювання, то в Японії не діє звична нам система. В старших класах учні оцінюються за шкалою в процентах чи в літерах A, B, C, D і так далі. Акцент ставиться не на самих оцінках, а на стараннях та досягненнях всього колективу. Отже, хоч індивідуалізм і важливий в Японії, визнається, та колективістська культура все ще має дуже великий вплив. Важливо вчитися не лише для самого себе, а й для успіхів всього колективу, підтримувати одне одного та створювати комфортну атмосферу в класі.
Що ж, шановні глядачі, ось і добігає кінця наша сьогоднішня захоплива подорож різними освітніми стежками світу. Кожна країна має свої унікальні знахідки, свої унікальні виклики та підходи. Але всі ми прагнемо одного – щоб освіта давала дітям не просто знання, а й крила. Дякую вам, наші чудові міжнародні експерти, за ваші цікаві та колоритні розповіді. І вам теж дякуємо, любі друзі, за те, що провели цей час з нами. Пам'ятайте, де б ви не навчалися, головне залишатися допитливими та відкритими до нового. А ми з вами прощаємось до наступного спецвипуску. Бувайте!
Знято.
Фух.